Ти знаєш, що всі і все має своє ім'я: предмети, об'єкти, люди. Знання слів, назв предметів і об'єктів допомагають людям зрозуміти один одного. Давай перевіримо. Здогадайся, кого кличуть? Гей, ти! Ти! Чуєш? Хм, здається, без імені незрозуміло. Знайомся, це Добрик та Веселинка. Які цікаві імена, такі ж гарні, як у кожного з нас. Запропонуй дітям взяти якусь іграшку. Наприклад, Веселинка, візьми м'яч. Добрик, візьми машинку. А тепер ти запропонуй. Запрошую тебе уважно розглянути предмети та меблі в кімнатах. Знайди місця, які мають великий простір, де може бути разом багато дітей та дорослих. Позначимо цей простір буквою В – великий. А тепер знайди маленький простір. Позначимо його буквою М – малий. Розглянь іграшки і скажи, якими з них зручно грати у великому просторі, а якими у маленькому. Навчись домовлятися під час гри з другом. Називай його ім'я і обов'язково додавай слово «домовились». Наприклад, Добрик, я візьму машинку, домовились? Веселинка, я візьму м'яч, домовились? А тепер спробуй ти. Запам'ятай, що всі і все має своє ім'я.